Мої вітання всім прихильникам лотереї Кено. Сьогодні у нас 18 березня і 17 числа, понеділок, у нас був розіграш лотереї. Я вам покажу моя нова версія програми, що розрахувала для набору шарів, який випав, набор був Б4. От на Б4 у нас з'явилися такі числа: 15, 22, 47 з великою вероятністю, 4 вероятністю в дужках. От, тобто це по сортуванням і без сортування 37, 56 і 77. Дивимось, у нас виходить 15, 22, 47. 15, 22, 15 є, 22 є, 47 є, 37, 56, 77. 37 немає, 56 є, 77 є. Ну і зайдемо в білет, який є. Тут уже вон, два білети є, виграш 38 гривень. Тобто у нас ще є тут два білета. Оцей білет, тут у нас два, тут у нас 6, да? Перевірити. Так, отримати виграш. Потім отримаємо. І оцякий є білет, в котрому у нас от цей, да, розіграш був на Б4. Перевірити. Побачите. Тобто у нас раз, два, три, чотири виграшних білета.